Правильно, як зробити, шукати поради, дивитись на інших, порівнювати себе з іншими, та? Тобто от в них так, а в мене не так. Це ж про що? Це ж про втрату себе і того, що дійсно тобі потрібно. Можливо, ти щаслива не бізнес-вумен, ти щаслива жінка, тому що от ти, ти просто, ти просто щаслива, тому що ти живеш, але оцей постійний пошук, бо десь збоку хтось кудись поїхав, якусь нову освіту, поставив мільярд цілей, а ти сидиш і думаєш, блін, а хто я?
<unintelligible>
Та? І отак, як ти кажеш, коли в тебе є от записник, ти в нього написала і ти побачила так, пралку запустила, е, типу підлогу помила, з дитиною посиділа, в лікарні побула, наприклад, та, моє образно. І я вже сижу і кажу, Мар'ян, а хто би це зробив, якби не ти? Ну, тоді делегуй, знайди когось, хто зробить замість тебе. Та? Тобто, дивіться, люди, а можна ж взяти собі, наприклад, клінінг, так як у тебе є чистота, та? Тобто, ти вже не тратиш час, в той час ти можеш що зробити?
Мгм.
Щось для себе. Та? Тобто, а ми не можемо делегувати стосунки з рідними, ми не можемо делегувати стосунки з дітьми. Та? Тобто кудись піти, щось поїхати, нас має постійно щось надихати, мотивувати, а просто, просто бути в ресурсі, щоб рухатися кудись далі. Тому я планую, колись не планувала, і був такий проміжок часу, і я даю йому місце бути. Коли є план, тоді немає хаосу. Немає хаосу, немає оцих вібрацій, що ти нічого не встигаєш. День довший, коли він спланований. А, бо коли оце тако, знаєте, отакі е, справи п'ятихвилинки вирішуються в першу чергу. Тому що, ну, тобто є такі певні правила менеджменту, та, і можна теж якби собі пошукати, є тайм-менеджмент, це придумали розумні люди, які е, досліджували, вивчали і розуміли вплив на людей. Тобто, якщо це сплановано і це записано, і можуть бути форс-мажори, завжди залишати собі час на непередбачувані події, не планувати півдня, особливо коли ти мама, я не планую собі тільки робочі години.
Так.
Взагалі треба розуміти, що є робочі години, бо коли я оце рік тому, у мене це ж був non-stoppable, да? Типу, це, оце ж в дванадцятій годині я така, типу, а коли віддихати і так рік за роком, <laughs> розумієте, то в мене ж було так, е, виступ, марафон, ти мені ще тоді казала, зосередься на чомусь одному, та? Тобто десять підопічних, яких я треную онлайн, це тобто, тобто це чотири години в день, я просто сижу і з кимось розмовляю. Консультації – це теж я сижу з кимось розмовляю. Паралельно я працюю над марафоном, над собою, в мене шість тренувань в тиждень своїх, в мене шість гуртків меншого і п'ять гуртків старшого, їх розвести. Це така транспортна система була, тобто цій логістиці позаздрять, розумієш, <laughs> далекобійники, тобто коли кого.
І ти дуже класно дуже класно кажеш, що треба мати час, е, на те, щоби просто нічого не запланувати, щоб форс-мажор якийсь трапиться, щоб ти просто потім Не подумав: "Ні-ні, я не можу зараз це собі дозволити, в мене стільки справ, я не маю куди потім то перенести". Треба мати завжди якийсь люфт. Це сто процентів.
Ну, о, є, а, а чим більше у тебе дітей, тим більше у тебе кіндер-сюрпризів.
І Та, і з дітьми постійно є якісь нюанси, ну завжди дитині не скажеш: "Вибач, але в мене зараз дві години є дуже важлива справа, не відволікай мене".
<laughs>
Ти їй можеш сказати, як вона старша, вона може і послухатись, там моя Юстя може там, е, відволіка не відволікати чи ще щось, але, е, з немовлям це точно не працює, тому що от зараз дивіться, під час, е, ефіру скільки всього я вже з нею зробила. Я її погодувала, я її поклала на коні, на спину, на килимок, запхала в слінг, може зараз засне, не знаю. Е, і точно так само, е, які речі полегшують, так, все гаразд, ти пропала чомусь.
Та-та, я тут, я є тут, але я не знаю, чому зависло зображення, е, але я є тут. <chuckles>
Добре, може щось натиснулося. Е, власне, які речі полегшують, наприклад, м, коли, як я розплановую свій день з таким немовлям, що я ще щось там знімаю і, відповідно, навіть вчасно видаю людям, е, матеріал.
Так.
Е, я використовую слінг. Це адаптований
Так, я ще можу дати пораду, як планувати свій день і взагалі як розуміти свої цінності. Є, е, колесо життєвого балансу. Ну, чисто, якщо будемо говорити про реально круті інструменти, які діють, є колесо життєвого балансу.
Мгм.
Можна собі загуглити, подивитися, що це за інструмент. Це коли ви важливі сфери свого життя виписуєте в такі маленькі трикутнички. <chuckles> І ви для себе пишете, що, і ви ставите по шкалі, наприклад, там є сім'я, там є робота. Ну, взагалі, ну,
Добре, але я ще тебе на хвильку переб'ю, бо тебе не видно.
не видно, а я себе бачу і чую.
Ні.
А так чую.
А ну включи-виключи ще раз.
Виключила, включила. А, я себе бачу.
М, напишіть, будь ласка, чи вам видно Мар'яну, бо мені не видно.
Цікаво. Я себе бачу, я рухаюсь. Я бувала зависла, але зараз відвисла.